Зацвіла в долині червона калина. Тарас Шевченко. Малята, давайте вивчимо вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина» за допомогою мнемотехніки. Уважно дивіться на картинки та повторюйте за мною. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Малята, а тепер давайте спробуємо повторити вірш за картинками. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Молодці! А тепер спробуйте повторити цей вірш разом з батьками. Дякую за увагу!